Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на музичному мистецтві для дітей! І ми продовжуємо пізнавальний цикл випусків «Скарби України. Історія виникнення музичних інструментів». Нагадую, щомісяця ми здійснюємо подорож у минуле по регіонам України і дізнаємось про музичні вподобання наших пращурів. Сьогодні ми продовжуємо мандрувати заходом України. Тема нашого сьогоднішнього заняття – Мелодії Карпат. Зараз я буду крутити свій пісочний годинник, який перенесе нас до Бойківщини, сучасної Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської областей.
Україна – одна з наймузичніших націй у світі. Споконвіку пісня приходить до нас у материнській колисковій та супроводжує впродовж усього життя – у роботі, в коханні, в смутку і радості. А яка ж пісня без музики? Саме музичні інструменти є яскравим доказом надзвичайно глибокої музичної культури українців. Народна музика – це та частина культури, яка приховує таємниці або розкриває секрети цілих епох та народів. Наша країна має унікальний арсенал народних інструментів. І вони надали особливий характер та колорит нашій культурі.
Перший інструмент, з яким ми познайомимось, це давній струнний щипковий інструмент цитра. Цей стародавній музичний інструмент нині рідкість в Україні. Справа в тому, що саме цитру оголосили націоналістичним музичним інструментом. З приходом радянської влади почали його знищувати. Адже перший варіант українського гімну був написаний для виконання саме під цитру.
Одним з найулюбленіших українських народних музичних інструментів була коза. Це духовий музичний інструмент. Це різновид волинки. Його виготовляють із козячої шкіри. Звідти і походить назва. Доволі розповсюдженим музичним інструментом на заході України є дримба. Дримба нагадує невелику металеву підкову. Унікальний західноукраїнський музичний інструмент жалійка. Нині жалійку можна зустріти нечасто. Переважно її використовують у карпатських регіонах.
Жалійка на вигляд як дерев'яна дуда, у кінець якої вставляється пищик. У верхній частині вона має 6-9 отворів для посилання звуку. На кінець трубки одягається розтруб. Він виготовляється з коров'ячого рогу або берести. Жалійка має різкий, голосний, гугнявий звук. Інструмент використовується в п'єсах награвального танцювального характеру.
Найдавніший музичний інструмент, що побутує на Гуцульщині, це ріг. Робиться він з великого коров'ячого рогу. Завершуємо наше заняття знайомством з музичним інструментом, який називається бугай. Він виготовлявся з дерев'яного барильця та пучка конячого волосся. Його звучання ви можете почути з виступів сучасного українського гурту «Онука».
Дихати, хотіти. Я припиняти розмову.
Друзі, а на сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось наше пізнавальне музичне заняття. Вивчайте музичну історію України разом зі мною.